Всім привіт, я вже подивився відео, тож можна виповняти місії. Кстати, я згадав ще про новий промокод Астра, зараз його введу. Так. Він по-англійському пишеться. А, С, Т, М, Р, І. О, це реально! Він дає 2000 з половиною ядер. Це жесть як багато. У мене вже 7050 ядер. Таким способом я вже можу купити Астра НЛО і майже Астра Статіста, маленького то Астра. Но сьогодні ми виповняємо місії. Побіди боса в любому режимі, чи що там було. Побіди боса, боса, боса. Побіди одного боса в обичному режимі. Зустрінемося вже на 120 уровні. Ну що ж, це 120 уровень. Я на 113 і на 114 постійно, блін, програвав, но все одно якось пройшов ті уровні. Це хто в нас? Надіюсь, не учений. Каму. Каму Скібіді. Який в нього урон? Довольно великий, аптечку треба, а то мене камікадзе підрушила. Ой, яка камікадзе? Балаклава. У мене ще й немає буста вторая жизнь, но нічого. Я і так майже вбив його даже без бустів. Можу вбити. Останній удар. Якось я швидко його вбив. Давайте зразу подивимось, скільки місій виповнилось. Одна, но виповняються ще дві місії. Так, побіди отряд ученого. Зараз побіджу, тільки треба взяти якогось титана сильного. О, ТВмена. У мене вже 2500 чіпів нафармилося. У мене якраз отряд ученого. Кстати, до 20-ї волны я щось не хочу доходити. Та блін, а чого в мене так лагає?
Бабах мечем. Хай мене камерамен підхилить. Спасибо, дружище. Іди сюди ти. Бачу, я тебе не добив, держи. А, добив. Ну, тебе не добив. Держи. Не добив. Чого чуть? Капля ХП залишилося. Мечем не попав, блін, а чого таке? Бабах. А ні, взірвався, не попав. Ну чо, місія виповнена. Ну, до 20-ї волны я не хочу доходити. Ну. Ех, блін, дойду все-таки, дойду. Тільки візьму якогось камерамена огнемётчик може. Мені. Може, большой ТВмен? Ну, ні. Треба, щоб здоров'я було велике, але з титанів не хочу брати. А хоча, якщо за титанів, то швидко буде проходитися. Чи може не доходити? Та ні, лучше дойти. Я лучше буду доходити до тої волны, до якої вийде. Я зразу кажу. Це займе довго времени. Я вже майже дійшов до 20-ї волны, і я хочу сказати, що я ще за рекламу буду возрождатися, бо я хочу виповнити місію уничтожу скібіді 30 скібіді павукові, 30 скібіді мутантів. 30 скібіді мутантів я вже, мабуть, вбив, а скібіді павуків не вбив ще 30. Кстати, може, мені все-таки не возрождатися. А хоча не буду все-таки возрождатися, а то часу дуже довго займе.
Кстати, я хочу в відео потім буду знімати прокачую вселенную Скібіді, що відкрити вселенную Астра. Я там десь хочу дойти до 30 уровня. А волна в мене вже 20. Які тут скібідісти новий. Вот. Кстати, може на їхню базу трохи підловити. Бабахнути. Ні, не попав я в них. Ну, Андрій теж казав, було б круто, якби можна було на їхню базу зайти і там їх всіх вбити. Ну, так буде нечесно, хай вони лучше виходять, а не на їхню базу йти. На їхню базу даже невозможно стрельнути. Я стріляю, стріляю, а тут, блін, бар'єри. Ну, а я вже повернуся, як програю, покажу, скільки чіпів дали. Я хотів включити запис вже як програю, але я хотів сказати, що в мене новий враг Скібіді ракета. Я буду ще включати запис, як будуть у мене нові враги. У мене залишилося 200 хп, мене зараз доб'ють. Кстати, нових врагов не видно.
Я хочу туди.
Мені тато, блін, мішає знімати відео. Той тато п'яний, блін. Одне хп в мене залишилося, в мене рівно одне хп було. Ну, от дійшов я до 27-ї волны, в принципі, 1700 чіпів нормально. Так, а що по місіях? Мені одного скібіді павука не вистачило вбити. Одного скібіді павука я не вбив. Одного. Ну, думаю, зараз пограю я трохи за гліча і вб'ю я там скібіді павука. Як мені одного скібіді павука могло не вистачити? Вбиваю скібіді павука, зразу возвращаюся в меню. Аптечку можна взяти. Бляха-муха, сват путан. Е.
О, о, точно, я вбив Скібіді павука і мені реально дали чіпи. Реально 3 тисячі дали. Я хочу нафармити 50 тисяч чіпів. В самому популярному відео, там, де 1200 переглядів було. Я на фарм. У мене в началі 26 тисяч було, а в кінці відео вже майже 30 тисяч десь. А зараз я хочу нафармити не. Скільки? Не 30 тисяч чіпів, а 50 тисяч чіпів. Я вже писав коментар. І за сьогодні довольно гарно я нафармився. 7 тисяч поплюсував. Це все мені допомогла атака Скібіді, місії і уровні. Ну, уровні мені всього лиш 2000 десь підняли, ну от місії саме більше мені підняли 3000. Ну, ще потім вийде відео, як апаю алмазну лігу Brawl Stars і як прокачую вселенную Скібіді. У мене зараз четвертий уровень. Мені треба відкрити Астра Вселенную.